Розбазар – це не просто сейл. Це наше щорічне свято, де покупки перетворюються на задоволення, а робота – на справжнє свято.
Це день, коли ми відкриваємо двері, щоб зустрітися, поспілкуватися, знайти щось особливе для своїх проєктів і просто добре провести час. На вас чекають грандіозні знижки до дев'яноста відсотків на тканини, шпалери, килими та скатертини. А головна новинка – безпрецедентний розпродаж каталогів для салонів, щоб оновити робочу базу за мінімальною ціною. Це можливість, якої ще не було. Але ж чим Розбазар відрізняється від звичайних розпродажів?
Розбазарим все.
Тут справа не тільки в ціні. Це про атмосферу, знайомства та підтримку одне одного. У програмі дня відкриття нової ніші IFI, фотосесія «Портрет за донат», смачні напої, інстафотозони, спілкування з людьми, які надихають.
Смачні. І навіть якщо ви вийдете від нас без покупок, ви точно вийдете з крутими емоціями.